Пані Ольго, знаємо, що останнім часом і в нашій області, загалом в Україні, активізувалися різні шахраї, і про, саме про волинян, які стають жертвами цих шахрайств, хочемо з вами сьогодні поспілкуватися. Зокрема, бачимо від вас інформацію про те, що за цих п'ять місяців діяльності цих шахраїв волиняни втратили вже двадцять шість мільйонів гривень. Тож цікаво дізнатися, яким чином цим аферистам вдається ошукувати цих довірливих людей, можливо, не лише довірливих, і яким чином, чином не стати жертвою цих шахрайств, на що варто звертати увагу, які поради від поліції.
Дійсно, це вже понад двадцять шість навіть мільйонів гривень збитки від шахрайських схем за п'ять місяців, це з січня по тридцять перше травня. Вже ж сьогодні маємо ось десяте червня, тобто ну, у нас статистика завжди на кінець місяця, тому збитки вже точно значно більше. І ось найсвіжіша вам інформація про те, від яких шахрайств найчастіше потерпають наші громадяни. Це <clears throat> купівля-продаж товару, тобто коли люди наперед перераховують кошти, чотириста сорок повідомлень таких про шахрайство, це за п'ять місяців. Перехід за фішинговим посиланням триста чотири, збирання благодійної допомоги сто шістдесят одне повідомлення, ну тобто псевдоблагодійна допомога. Під приводом працівника банку сто сорок три, коли телефонують з незнайомих номерів, так дуже гарно, вічливо спілкуються, потім натисніть ту кнопочку, а скажіть там якісь останні цифри, пін-код. І ось, будь ласка, сто сорок три повідомлення. Злам соціальних сторінок в різних месенджерах дев'яносто чотири. Надання послуг працевлаштування, онлайн-заробіток, теж одна дуже популярна схема, шістдесят шість повідомлень. Позика майна дванадцять, криптобіржа сім, ваш родич в біді шість. Ну, до речі, ваш родич в біді, там всі розкриті завдяки е, камерам спостереження в нашому місті. М, приходять люди, беруть гроші, ну, кажуть, що родич в біді, ми там від прокуратури, від ес бе у, від поліції, від лікарні винести гроші, бо треба терміново на операцію, людина виносить, але всі ці шахрайства затримали. І дійсно більше ніж дві з половиною тисячі звернень громадян, загальна сума збитків понад двадцять шість мільйонів. Я сьогодні, коли дізналась, просто почула цю цифру, я реально вжахнулася, тому що ми чогось так звикли думати, ну і в принципі воно так і є по статистиці, наша країна, та ще й зараз час війни одна з найбідніших, але вражає те, що, значить, реально в людей є ці гроші на руках, якщо вони перераховують їх шахраям.
То чи можете дати поради, яким чином вберегтися від таких аферистів, від шахраїв, і чи завжди поліції вдається знаходити таких ошуканців?
Ну, встановлювати таких шахраїв дійсно дуже і дуже складно. З тої кількості, що я назвала, там майже дві тисячі зареєстровано кримінальних проваджень, фактично лише десь тільки по третині, що встановлені особи <clears throat> цих правопорушників, тому що цьому не сприяє і законодавча база, і оці банківські таємниці. В нас немає прямого доступу зразу до банківських рахунків, потрібно надсилати запит у банк, дуже довго чекати відповіді. Ну, тобто це проходить місяць і більше часу, хоча вже неодноразово і зустрічалися, і налагоджували ту співпрацю, ну, але ми розуміємо, що тут теж представництва місцеві, вони на це не впливають, що це якась політика їхніх власників і так далі. Ну, в нас немає доступу до цих персональних даних, і тому це затягується відповідно за місяць. Ну, не треба місяць, вже через декілька годин та картка змінюється, чи там переоформляється на іншого власника. Дуже часто це не в нашій області, тому провадження треба спрямовувати в ту іншу область, де воно розслідується. Коли телефонують шахраї під приводом, наприклад, працівників банку, то це здебільшого люди, які десь перебувають в місцях позбавлення волі або на тимчасово окупованих територіях, тобто нам теж немає доступу до тих зловмисників. І таким чином воно все дуже затягується, тому вихід один, як я сказала, одна з найбідніших країн, але е, де свідомість людей, на жаль, ще досі залишається на дуже низькому рівні. І ми бачимо, що жертвами шахраїв є люди різного віку, це не лише люди старшого віку, це люди середнього віку і молодого. Я згодом наведу приклади навіть за останню добу. І от те, на що ми, з чим я особисто часто стикаюся, в мене є кілька чатів у Вайбері, бо я маю двох школярок, і відповідно туди час від часу приходять повідомлення, які я сьогодні теж розсилала і вам, і іншим журналістам про те, що доброго дня, ну там таке повідомлення звучить: доброго дня, я от щойно зареєструвалася і отримала допомогу від Ощадбанку, там сімнадцять шістсот тисяч, сімнадцять тисяч шістсот гривень, це дуже легко, це не спам, просто перейди за посиланням. І це не пише там та Юлія, Настя чи Катя, це пише шахрай. І м- <clears throat> суть в тому, що людина бачить, що від її імені в групу, в чат прийшло повідомлення, але нічого з цим не може зробити. Адміністратор не може видалити це повідомлення, його неможливо заблокувати. Інші заходять в групу, бачать, о, моя знайома отримала таку-то суму, я теж хочу. І клікають те повідомлення, посилання, переходять за ним, залишають там дані своїх банківських карток, пін-коди і так далі, і позбуваються врешті, врешті всіх коштів, які мали на своїй картці.
Мене просто це дуже вражає, тому що я бачу, що люди переходять, щоб отримати, наприклад, сімнадцять тисяч гривень, а в неї на картці було вісімдесят п'ять тисяч гривень, і шахрай знімає всі ці вісімдесят п'ять тисяч гривень. Тобто людина втрачає і свої вісімдесят п'ять, і не здобуває тих сімнадцять. Ну, розумієте, це <laughs> дуже така схема, тому я завжди в групах там пишу, де мами, ті тати, не переходьте, не читайте, це шахрайство. Ну, вони дивуються, там, в принципі, розуміють, і я дуже от прошу, прям вже, в принципі, багато хто звертається, вже зрозуміли, що це шахрайство, але не можна переходити за такими посиланнями. Ну, це єдиний такий варіант – звертатися до свідомості і перевіряти інформацію. Ну, от на даний час я знаю, що соціальну допомогу якусь грошову від держави отримують певні категорії лише внутрішньо переміщених осіб. Ну і ті, хто там завжди це отримував, але для цього ж є соціальний захист, управління департаменту, є ЦНАПи. Ну, яка може бути соціальна допомога в Вайбері? Ну, це я не знаю, мені це дуже тяжко зрозуміти, тому хоча б з вашою допомогою просто звертаємось, такий крик душі.
З іншого боку, теж ви згадали про те, що дійсно ми бідна країна, зокрема через війну, і з якого дива Ощадбанк чи держава має видавати сімнадцять тисяч гривень людям, які там отримують чи пенсію, чи субсидію. Ну, теж треба включати якусь логіку з іншого боку. Та, і бачимо, шахраї грають якраз на, можна сказати, жадібності людей, які хочуть отримати якісь такі кошти на халяву, та халявні кошти, і таким чином стають жертвами. Але якщо вже таке трапилося, що людина от перейшла на цей фішинг, звичайно, закликаємо всіх наших глядачів, радіослухачів. Зараз знаємо, що дуже багато старших людей, навіть тих, хто після сімдесяти, теж користується різними гаджетами, Приват двадцять чотири, Монобанком. Не за-, не переходьте на такі фішингові посилання, не вірте ніяким закликам у TikTok і в Телеграмі. Але все-таки, якщо так трапилося, то що робити в перші хвилини після такого, та, і чи є шанс все-таки якимось чином ще зберегти свої гроші?
Звичайно, що першим чином потрібно буде звернутися, якщо це операція з банком пов'язана, то звертатись на гарячу лінію свого банку. Можливо, в них є якась процедура, щоб десь там заблокувати той потік коштів. Ну, наскільки я знаю, що це просто така дуже велика рідкість. Якщо ж телефонують з якихось номерів, то цей номер потрібно передавати в поліцію за номером сто два, тому що наші оперативники постійно це моніторять. І насправді весь час ідуть якісь такі розробки, відслідковуються оці такі схеми. Просто ми ж розуміємо, що це не якась одна людина сидить вдома і організовує ці шахра-, цю шахрайську схему. Це, звичайно, якийсь цілий кол-центр. Час від часу їх і від-, викривають і інші правоохоронні органи, і поліція, і в інших регіонах. Тобто це ціла налагоджена схема, де люди там з поставленими голосами і так далі. Тобто Не факт, що ви там скинете, то дасте цей номер, передасте в поліцію, і все вже та людина буде спіймана. Йде цілий процес розробки оперативної, вживаються різні заходи, щоб вийти якраз <clears throat> на організаторів цієї схеми і притягнути вже всіх осіб до відповідальності. Це відкриває, такі матеріали приєднуються до кримінального провадження, відкритого за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайство. Ну, там теж чимале покарання, я зараз не пригадаю, але ця вся інформація потрібна в поліції. Тобто, якщо людина стала жертвою шахрайства і думає, ай, нікуди не буду звертатись, все одно нічого не зроблять, то, звичайно, що в цю хвилину не зроблять, але кожна така інформація є ці-, дуже цінна для наших оперативних працівників. Тому ми просимо все ж таки всю цю інформацію в поліцію передавати і звертатися на гарячі лінії, ді-, діючі гарячі лінії, вони завжди є на картці або на офіційних сайтах банків, звертатись до своїх банків, повідомляти про такі шахрайства. Та навіть якщо взяти і популярні п-, платформи купівлі-продажу <clears throat> о ел ікс той же.
Мгм.
Ну, зараз це ніби реклама, як звучить, але це платформа, де дуже багато таких шахрайств. Я неодноразово стикалася, розміщуєш щось для продажу, і першим ділом тобі зразу починають писати не в переписці о ел ікс, зразу насторожує те, що тобі пишуть на твій номер телефону в Вайбері, чи в WhatsApp, чи в Телеграмі. То я зразу відписую, так, я знаю, що ви шахраї, ну, тобто вони зразу зникають, самоблокуються. Ну, ще буває, що пишуть якісь образливі, лайливі слова, то їх блокую я. Тобто вся переписка має вестись лише на платформі о ел ікс, і в них теж там є ряд правил, яких варто дотримуватись, і по о ел ікс доставці.
До речі, Ольго, яка це схема? Яким чином ось ці шахраї з о ел ікс видурюють ці кошти? Чи можете роз'яснити детальніше?
Вони пишуть, у ва-, ну, наприклад, у Viber, чи ще продається, так продається там, ну, наприклад, продавала дитячі сукні. Чи можете ви вислати о ел ікс з доставкою, е, щось там таке веду, ну, вел-, вела я з ними теж ту переписку, бо було справді цікаво, до чого це дійде. Ну, суть в тому, що, що, е, я маю відправити товар і маю теж дати якісь дані своїх, е, банківських карток. І щось нібито маю теж трошки заплатити, а потім вони отримають і повернуть і те, що я заплатила, і плюс розрахуються нібито за ті сукні. Ну, я вже просто далі і не вела ту переписку, але є ж люди, які от ведуть. І, будь ласка, е, ви, до речі, говорили про вік, то <clears throat> скажу, не лише п'ятдесят шістдесят плюс, ну навіть от за минулу добу я зараз реально відкрила, і шість шахрайств, от, будь ласка, було продаж взуття, і людина перерахувала зразу наперед дві тисячі гривень, е, нібито, е, за покупку того взуття, але взуття не отримала.
Або ось фізична особа-підприємець з Ковеля, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік народження. В телеграм-каналі знайшла оголошення під приводом надання заробітку під час виконання певних завдань на якомусь інтернет-сайті дроп риска пром. Ну, дроп пром, переходь і заробляй. В результаті позбулася своїх вісімдесят дві тисячі п'ятсот гривень. Це вчора. Це ті, за, а ось, будь ласка, зламали чийсь аккаунт і теж попросили грошові кошти на лікування. І е, дівчина дві тисячі другого року народження перерахувала двадцять сім тисяч гривень. Це реальні цифри, це реально вчора таке от було. А ось тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік народження. Жінка з Нововолинська, зараз за кордоном. Теж в Телеграмі їй надійшло повідомлення якесь, і от шістнадцять п'ятсот перерахувала самостійно зі своєї картки.
Шок, неймовірні речі, але, Ольго, ви також згадували...
Ще те, що я говорю, теж те, що в батьківських чатах теж вчора було. Надіслали фішингове посилання і увага, інформація для власників карток Ощадбанку та інших банків. Дізналась персональні дані, бо вона клікнула на посилання, перейшла і позбулася своїх десять тисяч сто шістдесят дев'ять гривень. Вона вісімдесят шостого року народження. Тобто це всі <laughs> молоді працюючі люди, ну і так далі. Таких реально заяв дві, більше ніж дві з половиною тисячі. Я пам'ятаю, що за минулий рік в нас за рік була сума, на яку шукали волинян, майже п'ятдесят п'ять мільйонів, а зараз ми ще не пройшло і півроку, ми маємо вже двадцять шість мільйонів гривень, які волиняни, довірливі волиняни, ну не завжди там хтось хоче якихось даремних грошей, може в когось дійсно скрутне фінансове становище, але точно такі гроші ви не можете заробити, лайкаючи якісь повідомлення в Телеграмі чи на якихось інших сайтах, або переходячи за дивними такими, вони зразу мають насторожити, там навіть в посиланні немає слова банк, чи Ощадбанк, чи Приватбанк. Це взагалі якесь абсолютно ліве підробне посилання, і де ви точно, де вам точно не виплатять ніяку допомогу.
Пані Ольго, а чи маєте ви дані стосовно кількості шахраїв, яких було притягнуто до відповідальності протягом цих п'яти місяців?
Я вже говорила, що за ці п'ять місяців було встановлено особу фактично по третині шахрайств, це трохи більше, ніж п'ятсот. Підозр оголошено сорок чотири. Ну, тобто це дуже тривалий процес, щоб тих шахраїв знайти через ряд причин, через війну, через те, що вони часто на деокупованих територіях або в місцях позбавлення волі, і через те, що е, отакі онлайн-шахрайства дають змогу їм постійно змінювати власників карток, міняти, викидати сім-картку швидко. І через те, що це все затягується робота з банками, через цю бюрократичну тяганину, Цей процес можливий, він триває, цей процес встановлення цих зловмисників і притягнення до відповідальності, але він просто дуже затягнутий. Тому про якісь такі головні підсумки ми зможемо говорити лише в кінці вже цього року, ну і то десь в січні, в лютому, вже коли ми будемо бачити всю картину за рік.
Ольго, ви також ще згадували, та,
Але в середньому це третина, третина людей притягується до відповідальності лише.
ви ще згадували про шахрайство із благодійною допомогою і чи з донатами, зокрема, чи в цьому випадку завжди вдається знайти цих шахраїв і яким чином тут не стати жертвою?
Так само потрібно перевіряти, бачите, дуже часто профілі людей зламують в Інстаграмі, в Телеграмі, в Телеграмі теж зараз стало дуже поширене. І від їх імені просять про цю допомогу. Але в нас є зараз прецедент, ще відбувається досудове слідство в Нововолинську, коли встановили чоловіка, який представлявся військовим чи волонтером і розміщав відповідні фотографії, як він там лежить весь, ну, такий поранений в лікарні, без рук, без ніг і так далі, і йому потрібна допомога. Він видурив дуже-дуже багато грошей, прям сотні тисяч гривень. І ще далі і далі триває процес документування, бо ми про це пишемо і ми бачимо, що надходять нові і нові заяви, де люди ставали жертвами за такою подібною схожою схемою. Тому дуже важливо про це не мовчати, заявляти, бо ж, кажу, цей процес встановлення зловмисників триває. По благодійній допомозі, ну, мені здається, вже за два з половиною роки повномасштабного вторгнення вже всі повинні якось трошечки знати, де волонтери, де не волонтери, або мають принаймні тих людей, які, ну, конкретно можуть довіряти і перераховувати свої кошти. Зараз взагалі не проблема, якщо людина вміє грамотно користуватись, ну хоча б більш-менш обізнана з інформаційною гігієною, навіть перевірити, чи є та чи інша людина реальною, подивитися на її профіль в мережі, що вона робила раніше, так само перевірити благодійний фонд чи якусь волонтерську організацію в інтернеті, чи є про неї згадки в засобах масової інформації. А так бездумно скидати не можна. І знову ж таки випадки, от оцей вчорашній, що двадцять сім тисяч гривень перекинули, бо в людини просто зламали аккаунт. Тобто інша людина потерпіла, скинула гроші, не перевіривши це, ну, наприклад, не подзвонивши, не сказавши, не спитавши, чи це дійсно ти, чи тобі дійсно потрібна допомога. У мене теж був такий випадок, в Телеграмі приходили від моєї знайомої, вона працює в одному з відділів міської ради. Я зателефонувала, тому що, думаю, буду писати, я ж теж нарвусь на того шахрая, він вже зламав її аккаунт. Вона подзвонила, каже, ні, я не знаю, що робити. Але в Телеграмі є, була така функція, що можна було щось там від'єднати прив'язку до комп'ютера, здається. Ну, одним словом, вон, вона, її аккаунт був видалений в Телеграмі, але номер телефону не змінився, вона просто собі перевстановила Телеграм. Ну, але я не скидала ці кошти, бо, знову ж таки, це було підозріло від посадової особи, так писати мені, просити там тисячу гривень сьогодні. Тому я подзвонила і
До речі, пані Ольго, а як часто вам пишуть шахраї, як часто вам, можливо, надсилають саме фішингові посилання?
<clears throat> Ну, це, що зараз я побачила і сьогодні теж надсилала знайома журналістка чати у Вайбері, таке буває фактично десь раз в два тижні обов'язково від чийогось імені, якоїсь мами чи якогось тата з'явиться повідомлення про те, перейдіть за посиланням, я щойно отримала там якусь суму коштів від Ощадбанку, перейдіть і ви. Тобто це стабільно два-три рази в місяць надходить в ті чати, де багато людей. Воно ще так діє, коли в чаті тридцять-сорок людей, багато людей, ну і шахраї думають, що ну точно один якийсь поведеться.
Хтось клюне.
І воно таки відбувається. І ми потім бачимо, що людина, яка перейшла, її теж зламали, і вже від неї далі теж надходять такі самі аналогічні повідомлення. Ну і коли теж часом буває, щось продаю чи купую на якихось платформах відкритих, то теж таке буває. Ну, але, знову ж таки, мені здається, що, може, якби я так не бачила цю, цю ситуацію зсередини, то, може б, і теж би десь могла б і стати жертвою шахрайства. Тому що в нас співробітники теж ставали жертвами шахрайства. Вони діють якраз дуже так, ну, емоційно, на, з таким дуже якимось вмілим психологічним підходом. І коли викриваються ці кол-центри, ми бачимо, що їх там цьому і навчають, як діяти на психологію людей.